Всім приветик. Короче, пр- уже третій день з моменту того, як е, уїхав Валік, як ми відпразднували, як погуляли. Вот. Ми вирішили з Юрою здибатися попити пивка, посидіти чисто, теж на природці. Вот. Е, позвонив художнику, говорю, приходь, пиво поп'єм, то він, короче, каже, ща буду. Я думаю, через півчасика буде, і ми узнаємо е, впечатлення, як йому все-таки була обстановка. Бо ми тоді спрашували предварительно, він там уже говорив своє мнение. Вот. Ну, хочеться спросити сейчас. Бо у кожного були якісь неприятні нотки, типа, і у Валіка, в мене були все-таки такі нюанси, скажімо так. А в общих чертах все було замечательно, типа, вообще, без питань, типа. Ну, були нюанси. Я даже не знаю, що на це впливає алкоголь, или це все зависить від людей, ну, типа, дивіться далі. Ну, що там у нас ще осталось? Бутилочка є? Сонце проти сонця, типа, ти темний дуже получается. Кукаріку!
Угу.
<laughs> Що це за петушок такий? Сейчас художник прийде, сейчас тема понесется. Короче, Денис тільки позвонив, він тільки собирається виходити, а вже двадцять минут пройшло. Я думаю, він вже підходить, десь дзвонить, типа. Короче, він іде на медленном старті, ну нічого страшного. Такі, типа, що взяти, а скільки вас, а хто є, то все вже уточняє. Видать, після днюхи не совсем всіх людей би він хотів бачити, поэтому вже уточняє. Хто там, що там, як він там. Блін, тільки було жарко буквально час назад, а вже типа стає прохладно. Ну як, воздух теплий, в принципі. Природа, рибалка, банька і парилка. Продовження помниш?
Парилка. Без парилки, блядь.
<laughs>
<laughs> Ну і в баню ту парилку, блядь.
То тобі як понравився мій кур... куріний заміс, як я замаринував курицю?
Курицю, да. Я тільки успів ухватити кусок, блядь.
А, я теж не багато, кстати. Бо хтось, мабуть, дуже багато налягав.
Один кусок е, куриці в мене, одна сосиска, один бутерброд тостовий
Почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная.
і одна картошина, блядь. Все на.
А каша, кашу, кашу що?
А, ка... і каші півтори миски.
Ну я з'їв, е, по-моєму, дві.
Гомілки, одне з типа стегно, ну четверть, як воно там називається. Вот.
Четверть, да.
Одну тарілку каші, ну максимум, може, півтори. Е, дві картошинки і все. Я особо теж нічого не кушав. Та які вже там кушать? Я вже так, ну, налив сливу, що типа вже не особо апетит був
Аж е, на цьому, на бороді осталось.
кушать.
Ні, я ще ж тоді ждав, бо каша була гаряча. Поссать ходив, блін.
Півчаса?
Я не тільки поссать, ну.
Ну да.
Одноразові ці. Е,
А Кирюша каже, вкусна каша, типа, фігачте, фігачте, типа, їжте, їжте, а вона гаряча, капець, у мене тарілка там уже в три погибелі скрутилась.
ти, в мене теж, я ще поставив тарілку і накрив же ж бутербродом, щоб ніхто її не тронув.
Ну, спасибо, спасибо, блін, хто мені помагав готувати.
Просто все готово.
Типа, хто вместо мене, в принципі, робив, я таке чисто я помагав, точніше, а вони готували. Е, Денис готував і Кирюша. Вот так от. Так що ждем художника. От ми і собрались втроєм на природі, поэтому мені б хотілося б узнать впечатлення кожного по очереді, е, як кому було на природі. На свій відеоблог. Як тобі було, Денис?
Мне все понравилось. Природа понравилась. Красиво, тепло было. И, кстати, тепло было первый раз за этот год. Именно так тепло.
А жарена курочка?
Все. Да все отлично. Ну, мне нравилось. Я люблю готовить, и, и готовить нравилось. Все, все круто.
І компанія була пойдет.
Компания очень радостная, ну, такая дружелюбная.
Ти готов сказати, чи ти настроїшся?
Отдыхали хорошо, є тільки один нюанс. Андрюша. Щоб його нюхала Хрюша. Щоб всіх не зайобав, було вообще заебись. А так вообще компанія, отдых був за... класний.
Ну, мені теж все понравилось, просто був теж один нюанс, який всіх доставав. Просто може не кожен про це говорить, не кожен розказувати, но а в общих чертах все було замечательно просто. Не хватало, наверное, куртизанок, вот и все. А так было бы офигенно.
Нет. А потом один раз меня спросили, второй раз спросили, третий раз спросили. Ну, ржут, стоят. Типа, а что ты застегиваешь? От кого, интересно? И в Ирклиеве даже, это же город, город побольше.
Типа спрос.
Так, чай опять рыбаки. Так, дай налью.
Я ж наливав.
В Ирклиеве тоже никто не пристегивал.
Ага.
Так что в Украине тоже такая штука присутствует.
Та що прису...
А мне объясняли, мне, мне, не, ну,
Що присутствувало закони в Китаї, то, то знаєш, скільки було без руків і без ногів? <laughs> І без пальців.
не, понятно, что, ну, вот люди друг у друга не крадут. Вот, ну, такое.
Ага. <laughs>
Есть, есть твари, ну, они их все знают. И если он украдет, к нему сразу придут.
Есть такі, блядь, тварі.
Да, там один-два на село. Все. И все их знают, и поэтому они даже не боятся.
Тварі.
Неизвестности, знаешь, такое.
Тварі є везде.
А ми не шкварим. Ми п'ємо просто пиво. У нас поки переучет. Ось, ось Денис одів курточку таку
Tired of being what you want.
Кожен.
круту кожану. От тепер він соответствує своєму стилю, реально.
Ой, ладно.
Все, доставай содержимое. Ну, курточка прикольна.
Ну, вот зачем вот все снимать? Ну,
Ми тоді все знімали, якщо ти забув. <laughs>
а вот, ну, вы все допили?
Faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you.
И мольберт, и вперед.
То що, пацани, готові на следующую поїздку?
Всегда.
Нехуй делать.
Що ти кажеш, Денис?
Всегда готовы.
То Денис буде тепер на польовій кухні. Так як я не знав, що він готовить, ми вроді би общались, знайомились, але ми е, ніколи не общались на тему, типа, по поводу готовки, і типа, чи любиш ти готовить, там, рибачить. Типа, Денис так самовольно там почав жарить курицю, Кирил там, блін, е, готовить. Ну, Кирюша, я знав, що е, вміє готовить, але я не знав, що він теж візьметься. Вот. Поэтому в следующий раз їдемо. Дениска буде э, отвечать за полевую кухню, а я буду намастыривать спиннинги.
Ты смотри, вот лайфхак. Сейчас будем наливать пиво в бутылки.
О, без леечки, все как положено.
Потому что я не люблю пить из пластика.
Да, потому что стеклянные бутылки всегда пиво вкуснее.
Да.
Ё-моё. <laughs>
Да не, ну тут много факторов. Это долго объяснять всем.
Ні, та я теж собі так наливав цю.
Да?
Потому що мені не всегда удобно з, з двушки пить, типа, удобніше со стеклянного.
Скажешь, когда хватит.
А ну, Юра, со стекл... э, пиво с пластика перело стекло, ты сейчас должен почувствовать, наче пиво с Норвегии. <laughs> Давай, делай глоток, почувствуй нотки.
А, ша, а при чем тут Норвегия?
<laughs> Я просто так для диалога. <laughs> Нотки Норвегии чувствуешь?
Песня.
<laughs> Пушка. <laughs> Вот. А я ось п'ю з банки. Пацани, з баночки п'ю.
Которую я принес.
І отак, якщо со сторони подивитися, от на камеру розворачую, наче я сечу якусь здав. <laughs>
На пробу.
Я принес эту баночку в рюкзачке.
Ну, Денис, у Дениса всегда с собой все есть. У него там портфель, там можно, я не знаю, блин, пять баклажек вместить. У него прикольный портфельчик такий, надо себе прикупить на турпоходы, кстати. И ще ж є портфелі, там, де можна сразу карематик привязать. Закрученный, вот. Надо себе тур...
Бирмикс.
Там ще крепления должны быть.
Ну, типа, да. О, дякую вам, дякую. Короче, будем продолжать дальше пить, а я экономлю батарею. Вот у Денисов есть така темка, як у мене поснимать відео, він любить пофотографувати пейзажі. Вибирає ракурс, підстраюється. Головне подобрать. Кстати, вітер роздувся дуже такий вже не совсем теплий, холодний. Було жарко-жарко, аж до пота, тепер аж холодно. У Дениса тут свої монтажі. Ну, пойдет, отсняв. І чітко. Блін, а так було тепло. Я знав, що на вечір буде
Не тот, не то.
не тот світ.
Ну, на... Ладно, когда я снимаю, не тот цвет на камеру получается.
Короче, з пацанами йдемо за добавкою. Один хоче посрать, другий хоче пиво, третій то, четвертий сьо. Короче, йдемо за добавкою. Или вони сходять вместе, і я схожу жопи за, пфу, за пивом. Либо вони сходять вдвоєм. А, я то ж саме сказав. Короче, либо один сходить за пивом, либо вдвоєм, но я по-любому зайду домой, мені треба поприбиратися. Носик попудрить, як кажуть дівчата.
Я снимаю. Давай, снимай, снимай.
Все, пиздуем в правильном направлении. Ідем собі та йдем. Нам хочеться ще добавки, нам хочеться ще пива, нам не вистачає природи, енергетики, е, адреналіна, так сказати.
Кстати, у тебя вот эта пайта очень красиво на тебе смотрится.
Кофта? Єгермастер.
Именно пайта.
Пайта?
Худи.
А, худі. Я просто не услышав. То ти сказав, чи пайта, чи щось, я не услышав.
Так это называется тоже так, пайта.
Все, я буду знать. На заметку. Между прочим. Короче, йдем э, ход за приключениями. Если приключения не йдуть за нами, то ми йдемо за ними. Вот так от. Щось хлопці довго йдуть за пивом. Я жду, жду, я вже в хаті посидів, вже вернувся в машину, ми вже договорились в машині посидів. Щоб музичку послухати, таке трохи покричать, бо, блін, якщо в художника будуть пориви емоцій, то краще, мабуть, в машині сидіти. То жду в машині, блін, та щось нікого немає, зараз буду дзвонити. Де вони пропали? Пішли в магазин за пивом і щось немає вже, блін, час. Ще позвонив пацанам, вони вже, блядь, то рибу пробують, то пиво беруть, то ще щось, то то. Чую, каса пікає вже в магазині. Вони зайшли, походу, в розлівуху спочатку взяти пиво. Потім я через минут п'ятнадцять позвонив, вони кажуть, там щось якусь рибу пробують. Що вони пробують, що вони в магазині купили, пробують. Коротше, вони щось таке непонятне е, об'ясняють, що типа зараз вони вже в магазині, буду зараз їх ждати. Куди вони до цього ходили, хрін їх знає. Де вони там що пробували, коротше, буду ждать. Ну, така темка. Як в контейнері зараз Dodge Mustang буде стояти. Я говорю, зубровка есть? Дениска не жде, пока я расплачусь, решил прям на кассе по месту, блядь, выпить уголечек.
Вообще, в жизни вот это, ноги свои. Вот такая хрень. Если вдруг ты почувствовал, что ты устал,